Моє питання наступне.
My question is, do I have to believe in God in order to lead a spiritual life?
Чи потрібно мені вірити у Бога, аби жити духовним життям?
Actually, if you just believe in God, you can't live a spiritual life.
Насправді, якщо ви просто вірите у Бога, ви не можете жити духовним життям.
We can't enter spirituality based on belief, because beliefs aren't based on what spirituality actually is.
Ви не можете увійти у духовне, базуючись лише тільки на вірі, оскільки віра не базується на тому, чим насправді являється духовність.
They're fantasies of how we'd like it to be without doing anything to find out what it is.
Це лише наша фантазія про те, якою б ми хотіли її бачити, без усяких спроб з нашої сторони дізнатися, що це таке.
How do you know when you're in a place?
Як ви дізнаєтесь про те, що дісталися кудись, тільки за відчуттям, котре ви отримуєте із власного досвіду.
Only by the sensation that you have within your own experience. If you go by anything else, then you don't actually live there.
Якщо ви йдете якось інакше, значить ви не живете тут, а живете так, нібито живете тут, нібито існує всеосяжна любляча сила.
You just live as though you live there, as though there's an all-inclusive loving force. And spirituality isn't vague or abstract.
Це не щось туманне або абстрактне.
Just believing calms us down.
Проста віра заспокоює нас, нам не потрібно прагнути чогось досягнути, спробувати, відчути.
It makes us not try to attain, taste, perceive, and enter it. A believer can say, oh, it's okay.
Віруючий може сказати, ну, все у порядку, те, чого я хочу, знаходиться десь там.
The thing I want is out there somewhere.
Ви коли-небудь помічали, яке страшне незадоволення ви відчуваєте, коли дуже сильно чогось бажаєте?
Have you ever noticed how unsatisfying that is when you desperately want something? You hear spiritual applied to just about anything and everything.
Ви чуєте, що духовним називають абсолютно все. Це вже стало синонімом слів невизначений, абстрактний.
The word has become synonymous with vague and abstract.
Як ви можете кудись прийти, якщо ви не знаєте, що це таке і де воно знаходиться?
How can you go somewhere when you don't know what or where it is? You need a definition.
Вам потрібно якесь визначення. І в цьому найбільший подарунок кабали.
And that's one of the greatest gifts of Kabbalah. The Kabbalistic sages tell us that spirituality is what creates, influences, and cares for every aspect of life.
Кабалісти говорять нам, що духовність – це те, що створює, впливає і турбується про кожний аспект нашого життя. Тому духовність називається властивістю віддачі, і вони говорять нам, для того, аби пізнати її, ми маємо внутрішньо стати такими ж, як вона, і тоді ми зможемо війти у неї.
That's why it's called the attribute of the soul. And they tell us that in order to know it, we have to become like it internally, and then we can enter it. But don't take their word for it.
Але не приймайте на віру те, що вони говорять.
Everything has got to be tested and confirmed. And to do that, you've got to set aside your beliefs and your assumptions and apply their method, just like in any science, and see if it works or not.
Необхідно все перевіряти і доводити. І аби зробити це, вам необхідно залишити ваші уявлення та упередження та використовувати їх метод.
According to Kabbalah, the meaning of faith is not belief, but it's a direct sensation of the Creator.
Як у будь-якій науці, ви побачите, працює він чи ні. Відповідно до кабали, віра значить не просто вірування у щось, а пряме відчуття Творця.
It's an inner impression that is as tangible and as repeatable and real as any human experience.
Це внутрішнє враження, котре настільки ж відчутне та відтворювальне, як і будь-яке інше відчуття людини.
Oh, and by the way, there's three types of faith: faith below reason, faith within reason, faith above reason.
О, до речі, є два типи віри.
But I guess that's another question.
Віра нижча за розум, віра всередині разуму та віра вища за розум.
And those who have attained the levels of perception that are laid out in the structure of the worlds, the higher states,
Але думаю, що це вже інша тема. Всі, хто розкрив всі рівні сприйняття реальності, що закладені у структурі світів, вищих станів, усіх явищ, котрі описує кабала, отримали те ж саме враження.
all of the things that are described in Kabbalah, they experience the same general impression, just like a scientist using some procedure can perform an experiment and get the intended results.
Це подібне тому, як вчений, використовуючи якийсь метод, може провести експеримент і отримає очікуваний результат.
Or like everybody with a street map of New York, as long as they know how to read it, are going to see the same places.
Або ж будь-яка людина, у якої є карта Нью-Йорку, звичайно, якщо вона вміє її читати, може відшукати певні місця.
So faith means to really feel and to really see it in everything that surrounds us.
Тож вірити значить дійсно відчувати і бачити це у всьому, що нас оточує.
I hope that answered your question. If you check the links up here, you can find out a lot more information about it.
Сподіваюся, що я відповів на ваше питання. Якщо ви перейдете за цим лінком, то знайдете набагато більше інформації з цієї теми.